Купуєш ти новий трактор чи там оприскувач, там уже встановлено FieldOps.
Вся техніка, яка виготовлена починаючи з жовтня 2024 року, яка обладнана системами точного землеробства, моніторами IntelliView 12 або Pro 1200 з модемами PCM, вже має включена в комплектацію пожиттєву підписку на передачу і отримання даних, яка дозволяє користуватися FieldOps. Ця підписка не має рівнів різних, вона максимальна, вона дозволяє отримувати весь спектр послуг, які ми пропонуємо. Якщо у фермера, у клієнта є техніка, яка виготовлена перед 2024 роком, або навіть інша техніка, на яку ми можемо встановлювати наше обладнання і отримувати дані з якої в FieldOps, ми можемо дообладнати іншу техніку модемами і дисплеями для передачі даних. І тоді вже можемо запропонувати, наші дилери запропонують вам якісь підписки, якісь рівні підписки різною тривалістю, залежно від ваших потреб і що від обладнання вимагає фермер.